П'ять хлібів і дві риби. Роздуми над Словом Божим на п'ятницю другого Великоднього тижня. Того часу Ісус пішов на другий бік Галілейського, тобто Тиверіатського моря. І за ним слідував великий натовп, побачивши чудесні знамення. Які він здійснював над хворими. Ісус вже вийшов на гору і сидів там зі своїми учнями, а була близько Пасха, Юдейське свято. Тоді Ісус, піднявши очі і, побачивши, що великий натовп іде до нього і каже Филипові: Звідки це купити нам хліба, щоб поїли оці? Він говорив це випробовуючи його. Бо сам знав, що має робити. Відповів йому Филип: на двісті динаріїв буде їм недостатньо хліба, щоб кожний хоч трохи одержав. каже Ісусові один із його учнів Андрій, брат Симона Петра. Тут є хлопчина, який має п'ять ячмінних хлібів та дві риби. Але що це на таку кількість? Промовив Ісус. Розсадіть людей, а було в тому місці багато трави, тож посідали люди числом тисяч зо п'ять. А Ісус узяв хліби і, промовивши подяку, роздав тим, які посідали, також і рибу скільки бажали. Коли ж наситилися, Він каже своїм учням: Зберіть шматки, що залишились, щоб нічого не пропало. Тож зібрали й наповнили дванадцять кошиків шматками з п'ятьох ячмінних хлібів, що залишилися після тих, які їли. Тоді люди, побачивши чудесне знамення, яке Ісус вчинив, говорили, що насправді Він пророк, який має прийти у світ. А Ісус, знаючи, що вони мають намір прийти і схопити Його, щоб зробити Царем. Віддалився знову сам на гору. Шостий розділ Євангелії від Йоанна є свого роду Євхаристійною катехизою, яка впроваджує в таємницю Христа, живого хліба, який дає себе людям. Початком цієї глави є фрагмент, який розповідає про розмноження хлібів, як у старому завіті. Господь годував свій народ у пустелі манною, так в Ісусі Христі ми отримуємо насичення нашого голоду і втамування нашої справи. Згідно з поясненнями отців церкви п'ять хлібів означають п'ять книг Тори, Мойсеєвого закону, дві риби означають пророків Старого Завіту і Йоанна Хрестителя. Те, що Ісус все узяв у свої руки, означає, що в Христі усе звершилося, і закон і пророки. На Євхаристії ти можеш досвідчити, що в Христі усе виконалось, що в Ньому повнота, якої ти так сильно шукаєш. Слава Отцю і Сину і Святому Духу! Як було на початку і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.